Е, Зараз знаходжусь в нашому другому складі, показував вам якось вату. Ми є ділерами вати Isover е, торгової марки. І показував, що у нас тут ось тут все, ось тут, де я зараз стою, все було заставлено цією ватою. Бачите, вже розпродали. Вата досить, е, це, можна сказати, сама популярна вата, вона йде в рулонах. Е, Ось її характеристики. Виробляється в, Порч, в Польщі. Якщо що, бо ми там питали, хто там возить, хто виробник. Раніше була колись там до всіх цих діл Росія. Зараз це тільки Європа, все, з Росією ніяких справ немає. Дивіться, дев'ятнадцять і два квадратних метри — це якщо брати п'ятдесят міліметрів, тут іде мат п'ятдесят. Але взагалі, якщо ви візьмете рулон, його розріжете, розкатаєте, то у вас буде мат товщиною сто міліметрів. Потім ви можете його роз'єднати, і у вас буде два мати общою квадратурою дев'ятнадцять і два квадра- е, квадрати. А так у вас там виходить сколько там, е, там дев'ять і шість, там, грубо говоря, там буде сотки. Ціна за рулон роздрібна, роздрібна, тисяча двісті гривень рулон. Від об'єму ми там, звичайно, робимо хорошу знижку. Е, так що, якщо цікаво, номер телефону під цим відео залишаю. Також є ось це меріно, це спеціально для скатної кровлі вата. Вона, коротше, вона виробляється з додаванням е, е, гідрофобних матеріалів, вона добре протидіє волозі. Саме для покрівлі її рекомендують е, брати. Ціна, е, вибачте, не пам'ятаю. За ціну, ось її характеристики. Теж є в наявності.